Доброго дня. Сьогодні, перебуваючи в місті Івано-Франківську, зародилася якась така ідея стосовно того, щоб ми з вами поговорили про питання нашої єдності і наших відмінностей. Ну, я маю на увазі схід-захід, бо так дуже завжди про це говорили. І, власне, не просто говорили, забуваючи, що у державі є ще і північ, і південь. І, власне, оці події, які відбулися останнього часу, я думаю, вони всім нам показали, що насправді це був один із тих спецтрюків, спецоперацій, коли нас штучно розділяли. Тому що виявилося, що головне нас не треба об'єднувати, головне не дати, щоб нас роз'єднали. І я повинен сказати, що, власне, от перебуваючи в місті Івано-Франківську і розуміючи роль цього, направду, невеликого провінційного міста десь у державотворчих процесах, які відбувалися там за останніх 100 років, які відбувалися на наших теренах, теренах нашої держави, я хотів би так підкреслити, що у зв'язку з тою ситуацією, яка була у нас, ми досить часто на своїй землі воювали не як державницькі люди, а як партизани. І це призвело до того, що ми дуже часто міняли свої столиці. І за період, ну, буквально кілька сотень років, грубо кажучи, починаючи, наприклад, з Богдана Хмельницького, понад півтора десятка наших міст нашої держави, нашої землі побували в статусі столиці. Спочатку це виглядало для мене трошечки, знаєте, так, ну, думаю, оце так ганяли нас, як зайців по полю. А потім я зрозумів, що це дуже і дуже непогана річ. Ну, от якщо взяти, зокрема, останніх там 100 років, то у статусі столиці на заході нашої держави був Львів, був Івано-Франківськ, був Тернопіль і навіть Мукачево. Таким чином, якщо ми розберемося у цих столицях і подумаємо, чому так, я до себе дійшов до висновку, що це пов'язано з тим, що нашої державності вже скільки тисяч років, що українці з молоком матері, напевне, вбирають у себе, власне, потяг до державності. Тобто первинна державність, в принципі, на цій землі, яка нам дісталася, яку ми зараз маємо, вона, напевне, була однією з перших цивілізаційних здобутків людства як такого. Наскільки ми є єдині і наскільки наша єдність є міцною, і яку роль відігравав, наприклад, той же самий Івано-Франківськ, колишній Станіслав, то, до прикладу, можу сказати, Івано-Франківськ з січня місяця по травень місяць був столицею Західноукраїнської Народної Республіки спочатку, а потім Західної області Української Народної Республіки. І я повинен сказати, що це, власне, показало, наскільки ми є готові до державотворення. Коли столицею був Станіславів, він же Івано-Франківськ, 3 січня було прийнято, я вважаю, історичне і одне із найважливіших рішень минулого століття, що стосується нашої державності і цілісності, це рішення про входження Західноукраїнської Народної Республіки до складу Української Народної Республіки. Воно було проголосоване спочатку тут на народних зборах у Станіславові, і 22 січня 1919 року було прийнято уже і підтверджено всенародно в Києві на Софійській площі перед Софією Київською. І таких речей було дуже і дуже багато, тому що ділити нас дуже серйозно пробували, і завжди нашу єдність рятувала мова. Ну, до прикладу, якщо ми пригадуємо, в 1863 році був прийнятий так званий Валуївський указ. Він стосувався одного: заборона книгодрукування українською мовою на теренах Російської імперії. Буквально наступного року, у 1864 році, у місті Коломия, це за 60 кілометрів від Івано-Франківська, вже існувало більше 30 видавництв, які видавали українською мовою книжки, і наддніпрянські письменники свої твори, свої роботи, власне, передавали сюди. А потім через кордон вони поверталися. І потрібно було для царської машини цілих 13 років, щоб у 1876 році прийняти Емський указ, який, власне, заборонив не просто книгодрукування українською мовою, підтвердив, що було в Валуївському указі, а заборонив ввезення з-за кордону, власне, книжок, надрукованих українською мовою. Наступна така річ, яка стосується тої державотворчої ролі цієї землі Галицької, в якій ми з вами знаходимося, це, до прикладу, феномен Руської трійці, коли троє молодих людей, власне, об'єдналися з однією метою – вибрати семантичне поле нашої єдності. Я маю на увазі таких людей, як Головацький, як Вагилевич і Шашкевич. Ці троє молодих людей, всупереч тим всім домаганням, коли тут намагалися зробити шрифт на основі латиниці, прийняли все-таки кирилицю. І в 1837 році вийшов альманах «Русалка Дністровая». Він був надрукований у Буді, це Угорщина. І ви розумієте, надрукувати на той час, зробити всю інфраструктуру для того, щоб надрукувати кирилицею, ну, повністю латинізованій частині Європи, до якої на той час входила, до складу Австро-Угорської імперії входила і Станіславщина, то, напевне, зрозуміло, що це було набагато важче, ніж це зробити зараз, коли є комп'ютери. Але це було зроблено. І таким чином Україна на семантичному полі, на знаковому полі, на рівні, так би мовити, кирилиці, знову стала єдиною, і ми таким чином відразу змогли читати і розуміти Шевченка. Це ще раз говорить про те, наскільки ми швидко мобілізуємося і наскільки навіть окремі території, які не мають якихось величезних ресурсів, відіграють державотворчу, об'єднуючу роль у нашій державі. Я міг би ще, наприклад, згадати вже трошки глибше, якщо починати, наприклад, про того ж самого Хмельницького, то Семен Височан, який був соратником Хмельницького, він на теренах нашої області, які тепер, так би мовити, ну, цих теренах, цих межах, які зараз є, він тоді зумів зібрати військо у 15-20 тисяч, яке оцінюється. Це, повірте, це була дуже потужна сила. І, власне, тут був запроваджений той же самий адміністративно-територіальний устрій полково-сотенний, який був запроваджений на всій території Козаччини, яка тоді була, так би мовити, під контролем Богдана Хмельницького. До чого я веду? Я веду до того, що ми повинні дуже чітко усвідомлювати і розуміти, що всі кроки, які робляться українцями, якщо вони спрямовані на об'єднання, якщо вони спрямовані проти деструкції, вони підтримуються не тільки духом народу, вони підтримуються духом цієї землі. Нам все-таки треба пам'ятати одну просту річ. Не треба вірити в те, що ми повинні об'єднуватися. Треба думати про те, щоб нас не роз'єднали. І я повинен сказати, що приблизно подібна ситуація була і у 1919 році, коли тут перебувало дуже багато наддніпрянців.
То зараз також люди, які приїхали сюди з інших міст, вони також створюють певні труднощі для такого побутового життя. І тут знову головне розуміти, що це є абсолютно об'єктивний процес, що це можна перетерпіти, а от коли зуміють налаштувати нас один проти одного, оцього вже, як кажуть, ми не перетерпимо, тому що нас просто не буде. Дякую.